Чи повернуться всі 6 мільйонів, які сьогодні, ну, з урахуванням трудових мігрантів, які виїхали до війни, це майже 9, скоріше за все. Чи повернуться вони всі до України? Ні, не повернуться. І, скажімо, я це розуміла навіть в перші місяці війни, коли їх опитували прямо на кордоні, 90% казали, що ні, ми повернемося будь-що. Ну, не буває такого. Просто не буває. Які б результати опитування мені не клали на стіл, я розумію, що цього бути не може. Моя мрія, що повернулася половина. Якщо повернеться половина, це буде чудово. Хоча б тому, що, давайте до прикладу візьмемо війни на Балканах, будемо вважати, що це єдина війна була, да? Там повернення було третина. Якщо в нас буде половина, це клас. Це клас. Якщо ми думаємо, що європейські країни почнуть масово витісняти українців, не почнуть. Люди добрі, не почнуть. Вони дуже зацікавлені в такій робочій силі. За даними і німецьких, і польських дослідників, 70% наших жінок, які виїхали, мають вищу освіту. Ви вдумайтесь, 70%. І лікарі, які поїхали туди, вони працюють, скажімо, медичними сестрами. Але ж кваліфікація, яка в цих медичних сестер? То старіюча Європа, що, вона буде собі на шкоду виганяти наших людей? Не буде. Скажіть, будь ласка, чому німці умовою отримання допомоги ставлять вивчення мови? Це неабиякі кошти, неабиякий час. Але вони це роблять. Ну то що? Не можна розуміти, до чого це все веде. Чому я так погано оцінюю процес, коли з Польщі наші мігранти переїжджають, ну, передусім до Німеччини? Та саме тому, що з Польщі більше повернеться, ніж з Німеччини. Коли в Німеччину вона вже приїхала, вона вже там знайшла роботу, її дитина вже вчиться в школі, чи в садочку, чи в університеті, важко їй повернутися, а тут все зруйновано. І кожний день війни працює на те, щоб менше людей повернулося, тому що вони адаптуються там і більше руйнацій тут. Ну от і все.